Всім доброго часу! У нас сьогодні тридцять перше липня. Закінчується другий місяць літа, і у нас залишається серпень. Давайте зараз подивимося підказочку на завтра, на перше серпня. Що буде актуальним завтра для нас? Розслабтеся, ні про що не думайте, нехай інформація прийде в потоці. Для особистих розкладів пишіть мені в приватні повідомлення. А зараз це загальний розклад, загальні енергії, які через карти я щитую з енергополя Землі, енергоінформаційного або ж хроніки Акаші, хто як це називає. Так, підказочка на завтра. Досить чарівна карта. Завтра вам, напевно, відсвічує, тому що вони голографічні і не так зараз освітлення, як потрібно. Але карта дуже гарна. Вона про задоволення, тобто завтрашній день принесе вам задоволення. Це може бути зустріч з сім'єю, з друзями, з близькими, рідними, можливо, навіть на роботі щось у вас буде приємне, або ж якесь ваше починання, якась ваша справа завершиться дуже добре. І ви будете щасливі, з позитивними емоціями. Це дуже круто, дуже гарний початок серпня. Давайте ще додатково подивимося. Додатково нам вийшли місяць, відкриється якась таємниця, відкриється ваша інтуїція, енергія води з місяцем іде, прохолодна енергія.
Це емоції, можливо, ваші емоції або заспокояться, або навпаки, ви будете дуже емоційними, ну, тобто щось досить приємне відбудеться. Досить приємне, і це вже у вас на порозі. Це вже у вас на порозі. Це, знаєте, навіть про якісь вісті, про якусь інформацію, от, про якісь цінні папери, можливо, йде річ, можливо, ви якісь документи оформляєте, чи, не знаю, виграєте суд, <laughs> можливо, здасте на права, там, здасте якийсь екзамен. Тобто ви зараз підстроюєте розклад під своє життя. В будь-якому випадку, завтра ви або дізнаєтесь якусь важливу інформацію, яка зробить вас щасливими, і ви будете на гарних позитивних емоціях. Або ж, знаєте, відкриється ваша інтуїція, і ви досить гарно подивитеся, як у майбутнє, скажімо так, проаналізуєте його і відчуєте, як вам діяти у вашій ситуації, взагалі у вашому житті. І це теж принесе вам досить гарні позитивні моменти. Ось такий чудовий розклад.